Доброго дня, дорогий наш захисник! Я учениця 6 класу Сніжнянської гімназії. Разом із своїм братиком Захаром, учнем 5 класу, хочемо висловити тобі подяку за те, що ти рятуєш нашу Україну. Ти захищаєш життя усієї України, і вся наша країна має бути вдячна тобі. Ти людина, завдяки якій ми живемо. Завдяки тобі ми вільно можемо спілкуватись українською. Дуже дякуємо тобі, що ти борешся за наше щасливе дитинство. Ми знаємо, що тобі важко, адже ти не тільки на лінії вогню, але й ти далеко від своїх близьких, і від цього тобі нестерпно боляче. Дякуємо за життя, бережи себе і знай, ми тебе чекаємо. Ти наш герой, героям слава!
Ти наш герой, героям слава! Ми хочемо прочитати тобі вірш Наталії Погребняк, яка працює вчителькою у Тульчинському ліцеї з посиленою військовою фізичною підготовкою повітряних сил. Про її творчість можна сказати, написана серцем. Людина починається з добра, давно відома істина стара. Ця істина у темряві світилась, морози всім тепло своє несла. Не зрадила, не впала, не схилилась під низим тягарем біди і зла. Хто ділиться добром, той і багатіє, бо йде воно, помножившись назад, а між людьми добро лише зміцніє, окупиться, воздасться у стократ. Хай молодіє істина стара, людина починається з добра.
А я хочу прочитати ось такий вірш. Якби я мала чарівне уміння, якби творити вміла чудеса, то попросила б всім благословіння, щоб дарували щедро небеса. Я попросила б радості, любові і розуміння завжди, повсякчас, щоб були всі веселі і здорові, і злагода об'єднувала нас. Я попросила б крила для тих, хто мріє, і океан для тих, хто марить ним. Подарувала б віру і надію, земного щастя, хоч по краплі, тільки всім.
Ми хочемо тобі побажати, щоб на твоєму шляху не попадалися нелюди, а тільки щирі люди. Хай Бог тебе оберігає.
Хай Бог тебе оберігає!